І люди, які могли до нас сюди дойти.
Галина Мойсеєнко – соціальна працівниця центру «Берегиня». Від початку повномасштабного вторгнення вона відвідує пенсіонерів і допомагає самотнім людям. Жінка згадує, у перші дні повномасштабного наступу не працювали магазини, доводилось під обстрілами розвозити продукти підопічним.
Дуже дякую я волонтерам, які під час надали і магазинам, які надали продуктові набори дуже гарні. І ми об'їхали всіх наших, ну, підопічних, щоб так як планувався наступ дуже сильний, і за тоді раз вдарило по сороковій підстанції. У мене просто від страху померли дві людини. Там, от, вони зля... <clears throat> пробачте. Люди похилого віку, вони дуже злякалися. Дякую я тим людям, які допомагають нам в нашій роботі, хлопцям, які безкорисно це все допомогли нам розвести. Люди були дуже вдячні.
Жінка розповідає, іноді по вісімнадцять разів на місяць виїжджає до людей, які потрапили у складні життєві обставини і потребують опіки та догляду вдома.
По стандартам моєї роботи у мене повинно бути десять-дванадцять осіб. Але зараз у нас, скажімо, такі дуже багато звернень. Ми людей не кидаємо. Для кожної людини, до якої я ходжу, складається індивідуальна карта потреб, де в залежності від того, чи це особа з інвалідністю, чи це просто людина похилого віку. Зараз у нас є також категорія внутрішньо переміщені особи. Тобто все залежить від того, яка рухома активність людини, чи це лежача людина, чи це яка може якось про себе подбати.
На початку повномасштабного вторгнення доводилось працювати в іншому режимі, розповідає пані Галина.
Звідси до найближчого адреса, мого закріпленого за мною, три кілометри, надальші дванадцять. Транспорту не було. Я скупилася, мені видали проднабор, я наділа рюкзачок і пішла. Комендантська година в чотири, о четвертій годині. Мені треба було бігти, щоб людям однести і вернутися до комендантської години додому.
Галина каже, двадцять два роки допомагає самотнім пенсіонерам і вважає цю справу своїм покликанням. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.